Хочеш створити казку вдома власними руками? Саме для цього я створила свою збірку «Казковий світ», теплу, затишну та дуже просту в використанні. У ній ви знайдете все, що ваші вечори стали особливими. Покрокові інструкції для в'язання казкових героїв, клікабельне посилання на відео майстер-класи, що відкриваються прямо зі сторінки, розмальовки для малечі, пе де еф-формат для телефону або друку, атмосферні сторінки з казковим настроєм. Ви створюєте героєм гачком, а малеча розмальовує його і слухає казку. І саме так у домі народжується справжнє диво. Хочеш подарувати цю магію своєму дому? Придбай збірку прямо зараз. Пишіть, поки діє акційна пропозиція на збірку.